Так, всім привіт. Зизифуси сіянці. Цього року планую один і другий перещепити. Купив черенки. Чекаю якогось початку руху на них. Ще раз десятого квітня, значить, то все було винесено з гаража на світ Божий. І от стоїть в такому стані. Тобто живе, зелене, але якогось руху немає. От таке страхоття, такі голки. Це як цукерковий куплявся сіянець. І даргомський, за якого нічого я не чув. Даргомський. Ну тут колючки меншого розміру. Ніби живе, але теж поки руху нема. Ці два зизифуса будуть під перепрививку. Буду пробувати. Почнеться на них якийсь рух. Все, такі зизифуси два штуки поки є.